Історію написала Марія Ізабель Санчес Вегара, проілюструвала Свєта Дорошева. Анна Франк. Анна була єврейською дівчинкою з Франкфурта на Майні. Вона безтурботно жила там зі своїми батьками та сестрою. Маленькій Анні було чотири роки, коли до влади прийшов базікало з вусами. Адольф Гітлер ненавидів євреїв і волів би їх позбутися. Сім'я Анни втекла до Голландії. Батько Отто відкрив там магазин. Анна знайшла друзів і незабаром відчула себе як удома. Але потім гітлерівські нацисти вторглися в половину Європи, а також окупували Голландію. Всі єврейські діти повинні були відвідувати спеціальну школу і носити на грудях зірку. На тринадцятий день народження Анни батьки подарували їй щоденник. У ньому вона писала, ніби своїй найкращій подрузі. У щоденнику вона розповідала про свій страх, що їх усіх заарештують. Сім'я Анни сховалася в задній будівлі. Двері були книжковою полицею в крамниці батька Анни. Сім'я Анни жила в тісній схованці разом з чотирма іншими людьми. Вони повинні були весь час мовчати і не могли вийти на вулицю, поки не закінчиться війна. Щоденник був улюбленим другом Анни. Вона писала багато годин і мріяла потім стати письменницею і видати книгу. Але одного дня Анна перестала писати. Поліцаї виявили схованку та всіх забрали. Щоденник Анни залишився сам. Нацисти відправили сім'ю Анни в переповненому вагоні для худоби. Потягу знадобилося три дні, щоб дістатись до найгіршого місця на землі. У концтаборі вижив лише батько Анни. Після війни він знайшов щоденник і розридався, прочитавши те, що написала його молодша донька.
Він опублікував книгу, як хотіла Анна, тому що світ повинен знати, що було тоді. Відтоді щоденник Анни прочитали мільйони людей і плакали за дівчинкою, яка, ховаючись за книжковою полицею, мріяла згодом стати письменницею.